Так, всім доброго дня. Дивіться, є отакий ось ципок. Зараз перчатки ще надіну. Е, і буде він в продажі за двісті гривень. Кому цікаво, може якраз купити його. Метрів шість е, приблизно є. Для корів, або ж для собаки, або ж ще для чогось можна якраз використовувати. Йдемо далі. Так, надів я перчатку, бо у нас тут льодом все покрилося, це капець якийсь. Буквально зранку був дощ, тут тобі на тобі мороз ударив, і все стало крижаним, і все дуже холодно. Дивіться, все підготував, все старе, що з нового, знайшов штангельок отакий ось. Прикольний, класний, але треба займатися і якраз дивитися. Все по нулям, уголки є, все чотенько. Ціна за нього сто п'ятдесят гривень. Не знаю, стоїть воно того, не стоїть. Е, Лерко тримач. Ось такий у нас сто п'ятдесят гривень. Далі йдемо, є дрель з предыдущих відео. Не дивитесь ви повністю всі, і тому питаєте, інколи буває, що, що там лишається з прошлих відосів. Ось дрель лишилася. двісті двадцять гривень вона буде ваша. Далі йдемо, є ось така ось річ із квадратом, з ручкою від тисків або ще від якогось станка. Ціна за неї буде в нас сто п'ятдесят гривень. Сковорідка в нас буде сто гривень. Ця в нас річ буде п'ятдесят, кошка. Та не знаю. Топорці. Цей, скоріш всього, тріснутий. Чому я так сказав? Із-за того, що у нього соплі там он внутрі. Бачите, хтось насопливив, та і все. І якраз є таке. Хейтери там мене зараз захейтять. Соплі, соплі. Ну, як є. Ціна цього буде в нас сто вісімдесят гривень. Ціна цього більш-менш ціленький. А ні, не цілий. Ось такий. Ціна цього двісті гривень. Ціна цього сто п'ятдесят гривень. Ну, цей цілий. Ножик буде двадцять гривень, цей буде шістдесят. Молотків, дивіться, яку купу зібрав для вас. Цей у нас буде сорок п'ять, тридцять, двадцять п'ять, десять, сорок п'ять, двадцять, сорок. Гілятина є ось така. Ціна сто вісімдесят гривень. Кому цікаво, пишіть. Є домкрат, скоріш всього, на п'ять тонн. Працюючий, все виходить, все сходить з нього.
Хто хоче там замінити якраз мастило або ще щось, ну то таке, це ваше діло буде. Ціна триста п'ятдесят, він буде ваш. Далі йдуть тиски, ось такі гарненькі, е, навірно, слюсарні. Не знаю, чесно скажу. Хто знає, підскажіть, які це, щоб я не путався в них. Е, ціна за них сто п'ятдесят гривень. Вила ось такі. Ціна за них буде в нас вісімдесят гривень. Плоскогубці двадцять, каністра в нас буде шістдесят. Далі в нас пилка ось така буде в нас сорок п'ять, зубці всі на місці. Е, ця в нас кірка буде п'ятдесят. Ковзани у нас є ось такі гарненькі. Знайшов. Можна або ж салазки зробити, або ж на якісь е, тапці надіти якраз, закліпати шурупами і кататися, як кому там буде зручніше. Ціна їх буде сто гривень. Райбер у нас буде сорок п'ять. Заготовка для мечикотримача ось такого буде у нас шістдесят. Так, накидні один, два, три, чотири, п'ять. п'ять штук буде сто двадцять гривень. Цей двадцять гривень, цей тридцять гривень, цей п'ятнадцять, цей в нас буде п'ятдесят. Ножиці будуть шістдесят. Все вроді би показав швидко. На вулиці дуже холодно. Показувати є що, але, ну, блін, не хочеться. Така мерзость <laughs> якраз на вулиці, що краще бути десь в хаті, чим на вулиці, і продемонструвати вам все інше. Так, пішов я кота кормить, бо він м'явкає якраз, заважає якраз е- знімати відос для вас. Тому з вас лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви вмієте, можете і робите для мого каналу. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal, місто Запоріжжя.